Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас розпочнеться рубрика кавери. Тому сьогодні я буду співати мій перший кавер ось так. Ну, якщо вам сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Сьогодні у нас буде трек від Парфенюка «Провела екскурсію». Тому поїхали! Ай-яй-яй. Ей, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі мене сі. Пустить в моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірше, ніж мокруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Серце чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха. З головою по самі вуха, я утону в твоїх очах, безсмертних ночах, сам я себе почав, ти слухався, кричала, ти скрутила мою голову на триста шістдесят, одна така все, що сказав те про що, навіщо недоступний чат і фінальний прощай, на столі теплий чай, почекає, пий чай, так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо недоступний чат і фінальний прощай, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Серце чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірше, ніж мокруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить моїм серці. Стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, з головою по самі вуха, щоб ніжно тобі на вухо дам про себе знать, буду роблять більше, ти стигатимеш шляху. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати, ти скрутила мою голову, і я не можу, шепотом ніжним тобі на вухо дам про себе знать, буду роблять більше, а ти можеш рахувати, мені буде тебе бракувати, буду дуркувати, скрутила мою голову, і я не можу спати. Серце провела екскурсію, мене ніяк не відпустить моїм серцем, руки ти можеш його послухати головою по самі вуха, головою по самі вуха, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Серце чути стуки, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірше, ніж мокруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Серце чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, з головою по самі вуха, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, ніяк не відпустить моїм серце чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, з головою по самі вуха. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал і який далі кавер ви хотіли побачити на моєму каналі. Тому пишіть в коментарях. До нових зустрічей! Пока!